Дідусю, як їхали до того, до Стрика у Відень, то їхали через Дрогобич, і Стрик ще вчив з Франком сина з Франка. О, разом. Ну, я не знаю, котрим, як він ще називав. То їхали і ночували в Франка, а туди їхали там й до того, ну, ну поїзди ходили. Так, то казали, що Франко дуже бідно жив. Бідно жив. Жінка, яка вчителька його була, він бідненько жив. Хоч тут не було нічого. А щоби, а щоби тримати стрика тамка й на тім, то треба було все казали так, як то давно люди казали, давай нас такий хлопський розум. То треба продати корову і пів корови на місяць дати стрикові. Пів корови. То, а, а вони ходили і, і з тим, з Франковим до, до коней, а коням, знаєш, варили каші різні, банани, все, то вони їли коло коней. О, видиш, таке вчення.